Так, ну власне, оце ми і вийшли на Замкову гору. Тут є залишки якогось капища древнього. Є он такі цікаві на дереві пов'язані якісь ленточки. Ця гора ще називається Хоривиця. Ось тут написано щось про неї. От. Бо в тому напрямку там буде Щекавиця, її зараз не видно. Внизу урочище Кожум'яки, вон воно видно, гарно забудоване. Колись були розвалюхи такі. Зараз дуже сучасне, дуже модернове. Вон видно, на сонці відсвічує баня Софії Київської, Андріївська красуня церква, замок Річарда. От, власне, оце і є Хоривиця або Замкова гора. В часи Великого князівства Литовського тут був замок міського голови або війта. Ось там, де я рукою показую сіра будівля, то музей міста Києва. І за ним старий фундамент зруйнованої Десятинної церкви, яка була зруйнована при монголо-татарському нашесті грудень 1240 року. От. Андріївська церква була побудована значно пізніше. Існує така легенда, що її побудувала якась, зараз ім'я не пам'ятаю, імператриця російська для свого коханця з України. Із гетьманського роду був коханець, здається, із Разумовських, із роду Разумовських. Ось. Ну, тут бачимо, трошки все позаростало. Але коли був 22-23 рік, то навіть в 24-му сюди був доступ обмежений, бо тут були блокпости, місце стратегічне. Самі бачите, можна. Київ, он Поділ звідси видно, як на долоні, якби якась ДРГшка прорвалася, накоїла б лиха. Ось бачите, тут відпочивальна зона. От. Ну, власне, отак. Навіть залишки старого, старого цвинтаря ось видно. Поки все.